Вітаю вас на своєму каналі, а я продовжую вишивати набір Mill Hill. Ось такі невеличкі просування, да, здавалось би, маленька схема, але так вона повільно йде. Що мені, знаєте, незручно в цій схемі, те, що це йде перфорована бумага, і кожен раз, коли починаєш вишивати, я боюсь, щоб не затягнути сильно нитку і не пошкодити цю основу. Ще є такий, знаєте, великий, як це кажуть, страх, що коли зробив помилку, починаєш випорювати і думаю, тільки б ця основа не тріснула, бо це не пластик, це бумага. І коли я кожного разу вишиваю, от бачите, тут край, він трохи деформується, бо вишиваєш і ось так чіпляється нитка. Саме ось таким чином вона чіпляється, тому вже ось тут нижній край, зараз трошки збільшу, бачите, вже нижній край такий доволі пошарпаний. От видно, да, він вже такий зубчиками. Але нічого, я продовжую вишивати і от дивлюсь по схемі, бачите, тут, зараз візьму карандаш і покажу. Ось в схемі є сонечко, да? Дивлюсь по цих символах. От сонечко – це бісер, і через, саме через це це трошки незручно мені вишивати, бо це не, не так, як був бісерний набір. Навіть, навіть візьму не набір, а ось, давайте ось таку схему, да? Все повністю вишивається ниточками, а потім йде бісер. Тут е, йде, в, як кажуть, знаєте, в перемішку і нитка, і бісер. От це бісер, це нитка, навіть ось тут в роботі, да, беремо ось це йде бісер, далі буковка F, де вона тут у нас на схемі, ось це також бісер, і це бісер, і тут нитка, бісер, і треба дивитися, де пришивається бісер, де пришивається нитка, плюс ще треба, як, знаєте, кажуть, не провтикати, куди саме пришивати хрестики, бо я вже сьогодні розпорювала, пришила не туди жовтий колір, так щось воно не хоче фокусуватися. Жовтий колір, ось цей я вже повністю розпорювала, розпорола золотистий колір.
Бо почала вишивати помаранчеве і щось в мене не сходиться хрестики. Ще раз перерахувала, не сходяться. Думаю, так, треба розпускати. І розпустила, почала вишивати. Зараз я ж дійшла до темно-зеленого. Не знаю, чи правильно я той темно-зелений визначила, чи ні. Ось це колір дев'ятсот тридцять шостий. Бачите, органайзер так я і не переробила на нормальний, хоча нормальний є. Ось такий, бачите, я його відкрила, що подивилася, що це повністю акрил. От він акриловий, але я їм навіть не скористалася. Через що? Бо мені потрібні ось ці позначки кудись ліпити. Бачите, оці там, оці так хрестик, луна, потім циферка два, потім крапочка, ще хрестик. А, це плюсик. Це плюсик, а я його назвала хрестиком. А от е, потім отакий хрестик величенький, потім пірамідка, галочка. І тут на органайзері, ну як я його зроблю? Це е, лишень купляти якісь наліпки або брати на роботі е, бумагу, та, яка е, з липкою основою, і наклеювати ось сюди на органайзер, і тоді малювати. Ну, це єдине, що можна зробити. От. Тому, кажу, поки що я для себе не знайшла такого суперорганайзера, який би мені дуже-дуже сподобався. От. Що я ще зробила по Mill Hill? Трошечки покажу, бо Mill Hill не можна повністю схему показувати. Бачите, в мене ось така А чотири, А чотири схема. Я її збільшила в два рази або навіть в три рази. Поставила на принтері збільшення сто п'ятдесят відсотків, і мені з отакої, вибачте, з отакої маленької піндюрочки, да, яка тут, наскільки вона в ладошку, да, то я зробила напів альбомного аркушу. І вишивати стало трошки краще. Ось цей органайзер в мене він служить як лінієчка, я так прикладаю і дивлюся, ага, я вишиваю ось цей рядочок, потім вишиваю цей рядочок. Також я взяла олівець, закреслюю те, що потрібно. Де помилилася, то в, в нагоді стає гумка, я їй стираю хрестики, ті, що, що відшила, ось взяла в чоловіка ось таку гумку, от, і стираю. Поки вишиваю цю роботу, я вже зрозуміла, що мені потрібно придбати е, лінійку. Е, бажано, щоб вона була повністю прозора, бо в мене є, здається, металева. І ще потрібен мені е, маркер. Для чого маркер? Бо е, як я вишиваю? Да? Я от відшила Відшила, до прикладу, я ось цей хрестик, так, зелененький. Я на схемі позначила, да, ось, я позначила, що я його пришила. А далі я от беру повністю цей шматочок, да, я тут вишила, потім мені треба вишити закритий хрестик, тобто половинка хрестика, а потім повний хрестик. І мені ось тут знадобився маркер, я би позначала, що я саме цей фрагмент я відшила. А що роблю я? Я беру олівець, і якщо я відшила ось цей шматок, я просто ставлю ось так позначку. Раз і два. Все. І так я не згублюсь те, що я вишила. А я буду продовжувати вишивати і покажу вам згодом, що в мене вийде. Я продовжую вишивати Mill Hill. Вже ниточки закінчилися відшиватися. Закінчила відшивати бекстіч. Ось тут ось цей бекстіч відшитий. От один, два і ось тут три. І тепер я буду пришивати бісер. Бісер вже розібраний, тому пришивати його буде неважко. І на самій схемі, на інструкції, я поруч з кожним кольором бісеру поставила циферки. Бачите, три, два, дев'ять, шість, три, шість і навіть на шармику я додала циферки. Що позначають ці циф... Що означають ці циферки? Бачите, перелік ниток, який йде, оранжевий, фіолетовий. І ось тут порядковий номер. Тут же я, бачите, не писала кольори ниток фіолетовий, оранжевий, золотистий, коричневий, бо це друга роздруківка моя. Тому я вже дошивала, знаєте, як дивлячись по оцих позначках. Тут в мене, якщо йде бісер нуль два нуль тридцять дев'ять, він вишивається ниткою ел ти Yellow. Так, от я дивлюсь, мабуть, що це написали ел ти, це Light Yellow, тобто позначка цифра три. І я буду шукати ось такий символ, кружечок з хрестиком, з плюсиком. Да? Ось він в мене на схемі, кружечок з плюсиком, і я буду вишивати ось це жовтою ниткою. Так само кожен колір своєю ниточкою. І в самому кінці я пришию шармик. Шармик буде пришиватися ось на цю пелюсточку. Не знаю, куди конкретно той шармик пришивається, бо якщо показати вам схему, да, то на схемі немає позначення, де ж саме цей шармик має бути пришитий. От, де той фрагмент зеленого, а ось.
Ні, це ж помаранчевий, так, ось зелений. Тут нема куди його пришивати. А ні, знаєте, є куди його пришити. Ось місце саме для шарміку. Ось ця клітиночка, це і є шармік. То треба буде вирахувати тут, де пришити шарм. Я буду продовжувати і вже покажу вам готову роботу.